Нагорода «Золотий мяч» опять Мессі виграв. Там 4 номінанта було: Де Брюйне, Мбаппе і Холланд. І Де Брюйне не приїхав. Вони там так і сказали на зустрічі, що може травмований. Ну, звісно, його бачили на ММА турнірі, де там Махачев дрався. І ну, він ігнорував, просто ігнорував, тому що ну, довго його маринували. Це він найкращим ігроком був, ну, років 5. 5 років там вони вигравали прем'єр-лігу англійську, ніколи його там не відмічали. Він грав там, третіми вони були на Європі, Бельгія була, він тягнув команду, Ман-Сіті постійно тягнув. І зараз Ман-Сіті виграла Лігу чемпіонів, і все одно там золотого м'яча йому не дали. Ну, тому це безсмисленно там щось добиватись, він уже не реагує на цей золотий м'яч. А зараз це дійсно підросли гравці, які там молодші його, талановиті теж. І зараз їхній час прийшов. Його вже пройшов, йому там за 30 років, вже його час минув. Ну так, ігрок був найкращим в світі, і ніхто там. Ну, у нього є такі нагороди, що я вам скажу, що там вони краще, ніж цей золотий м'яч у Мессі. Я бачив один матч, вони грали з Германією, Бельгія і Германія грали. І весь матч, от з початку до кінця, німці кричали тільки одно. Гравці друг другу кричали: «Де Брюйне, Де Брюйне», і на перепуги, на такому, на переляки: «Де Брюйне, Де Брюйне». Весь матч, щоб його контролювали. І німці так і програли тоді бельгійцям. Дуже міцний ігрок і не отримав золотой м'яч за свою кар'єру. Все, на все добре.